Героїчні професії, залізні люди. В Івано-Франківську погасили нову марку, присвячену працівникам української залізниці. З нагоди їхнього професійного свята спецпогашення символічно провели на місцевому вокзалі. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Ольги Бабенко.
Поштовий блок «Залізні люди» є другим у серії «Героїчні професії». Її присвятили самовідданій праці залізничників, які роблять усе можливе задля перемоги України.
Це велика честь, тому що ця марка, яка сьогодні буде погашатися в приміщенні вокзалу Івано-Франківськ, вона війде в історію на всі віки, як пам'ять про тих залізничників, які в складних умовах війни працюють, перевозять людей, перевозять вантажі.
Залізнодорожники – це люди, які сьогодні перевозять наших військових, які перевозять багато цікавих речей, які допомагають нам в перемозі. Тому хотілося подякувати цій професії. Насправді це важка професія всім, хто працює на залізній дорозі, в нашому франківському вокзалі. Та хочеться подякувати за ту велику працю, яку вони роблять для наближення нашої перемоги.
На блоці марок потяг, який прямує з Херсона до Львова. За словами Тараса Біжика, таке зображення символічне, адже 3 травня цього року російські війська атакували центр Херсона. Під обстріл потрапив і залізничний вокзал.
Було попадання і по вокзалу, де був загорівся вагон. Героїчними силами залізничників був відчіплений вагон поїзда, який був захоплений полум'ям. Відповідно, був постраждалий провідник, йому надали першу допомогу. Людей розмістили у вагони, відчіплений вагон відтягнули. І поїзд, відповідно, доїхав до Львова без запізнень.
Тираж нового поштового блоку складає 150 тисяч примірників. Придбати його можна вже зараз у відділеннях Укрпошти або ж онлайн.